Спочатку йшов дощ, вночі температура опустилась нижче нуля і випав сніг. Сьогодні зранку херсонці вийшли на засніжені вулиці.
Я утром ехал в полвосьмого, уборочная машина убирала. Очень удивился. На Шуменском я садился, тоже шла машина, убирала.
Да у нас вообще там проблемы на острове. Ни опалення, ни світа. Замерзаем.
А сюди не думали перебратися?
А куда? Если бы было куда перебраться, перебрались бы.
Євгенія говорить, її похолодання не лякає, бо вдома тепло.
Якби не голольот, а сама погода хороша. У квартирі тепло, газ є, вода є, все. І світ є. Так що будемо жити і побідемо.
Я тут е, мешкаю у центрі, зараз іду по справах і гарно тротуари посипані. Громадський транспорт я не користувався сьогодні, не знаю. А так, е, дуже приємно, дуже сонячно і піднесений такий з цього настрій. У нас індивідуальне опалення, все є, все, все працює, світ, вода, все є.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, станом на восьму тридцять дороги у місті були проїзними. Для їх розчищення від снігу та посипання сумішшю залучено дванадцять одиниць техніки. Тротуари та зупинки громадського транспорту розчистили шістдесят комунальників та шість одиниць техніки. На маршрути вийшли п'ятдесят чотири автобуси та п'ятнадцять тролейбусів. Пункти незламності працюють у штатному режимі. На чергуванні херсонські рятувальники.
Протягом минулої доби рятувальники Херсонщини чотири рази надавали допомогу водіям автотранспортних засобів. Три автомобілі через ожеледицю з'їхали у кювет в Бериславському районі. Ще один автомобіль, водій не впорався з керуванням на слизькій дорогі та заїхав в яму в місті Херсон. В усіх випадках рятувальники надали допомогу водіям, дістали автомобілі на тверде покриття, після чого водії продовжили рух.
За словами начальника Херсонського обласного гідрометцентру Юрія Кіріяка, вплив на погоду по всій країні мав циклон.
На щастя, для Херсонської області ми його відчули дуже опосередковано. У нас зафіксовано, скажімо так, незначна кількість снігу до одного сантиметра. Температури зараз одинадцять-дванадцять градусів морозу. І пориви вітру, які були, але вони були незначні, і практично вся негода, яка була пов'язана з цим циклоном, вона пройшла мимо Херсонської області. Тобто можемо констатувати, що все ж таки ми до, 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 доволі в комфортному місці знаходимося, і ці негаразди ми вже практично пережили.
Подібні погодні умови будуть зберігатись до п'ятнадцятого січня, говорить Кіріяк.
Нічні температури будуть десь в районі семи-десяти градусів морозу, деякі дні вони будуть менші, деякі більші.
Денні температури будуть коливатися десь в межах двох-п'яти градусів морозу. Певні дні денні температури навіть будуть переходити на плюсові позначки, але все ж таки до п'ятнадцятого числа збережеться така доволі таки прохолодна погода. Після п'ятнадцятого, десь двадцятого, з п'ятнадцятого по двадцяте, двадцять перше січня ми очікуємо потепління, тобто повернеться наша стандартна херсонська зима з температурами десь п'ять-десять градусів тепла і доволі комфортними умовами. Але десь, я ж знову кажу, після двадцять першого числа знову повернеться зима.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.